Перший день літа – свято дітей. Маленькі івано-франківці зібралися в середмісті. Для них створили дитяче містечко «Територія дитинства». Цікаві майстер-класи, конкурси та спортивні забави. Кожен малюк зміг знайти заняття до душі. Традиційно, за жодних обставин не пустує локація поліцейських. Новинкою теперішнього свята стали ідентифікаційні картки дитини, які безкоштовно роздавали всім охочим.
Ось такі ідентифікаційні картки дитини, які потрібно мати кожному батьку, матері. Їх потрібно заповнити для того, щоб якщо станеться ситуація, дитина загубиться, ми могли її знайти, знали дані про неї. Демонструємо спеціальні засоби, які використовуються в діяльності поліції. Діти мають нагоду з ними ознайомитися, їх, скажімо так, приміряти на собі, відчути.
Ну і завжди популярне серед дітей примірка бронежилетів та обстеження поліцейського службового автомобіля. Спеціально на свято з дочкою Олександрою прийшла харків'янка Наталя. В Івано-Франківську вони мешкають близько року. Свято дитини відзначають постійно.
Особливе свято, бо вся країна стоїть одним фронтом за те, щоб побороти загарбника та захистити наше найцінніше.
Ми йдемо в кафе, їмо морозиво. Ось. Ну і в цей день ми всі забаганки, можна так сказати.
Щоб спочатку повернути на вулиці всієї освіту, мрії та гідне життя у вільній незалежній Україні.
Зараз вона хоче іграшку, бо обіцяли іграшку дати, і вона зараз біжить тільки в ту сторону, де іграшки.
Дякуємо нашим славним Збройним силам за можливість.
Маленькі гості свята не залишилися без подарунків. Івано-Франківська мерія їм презентувала цукерковий торт «Ми – діти України». А також на святі подякували всім захисникам України, адже завдяки їм нині є можливість організовувати подібні акції.
Ми низько кланяємося нашим героям, бо розуміємо, що завдяки ним ми в Івано-Франківську можемо проводити таке українське свято. І я ще раз хочу закликати всіх, підтримуємо Збройні Сили України, підтримуємо наших захисників, підтримуємо Україну, бо це надзвичайно важливо. І для того, щоб наші діти мали посмішку, для того, щоб наші діти могли жити в незалежній державі, ми сьогодні маємо вистояти.
Дітки, я вас вітаю з сьогоднішнім святом. Ми вам дякуємо, що ви в нас є, і ми там стоїмо заради вашого майбутнього і майбутнього України. Слава Україні!
Героям слава!
Частинка свята поїде і на передову. Маленькі івано-франківці передали українським воїнам патріотичні малюнки. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.